І всім привітосик, друзяки, і як ви знаєте, на Радмірі існує казіно. Дехто там піднімає цілі состояння, дехто сливає цілі состояння. І сьогодні я хочу перевірити одну із самих популярних тактик на Радмірі в казіно. Чи зможемо ми підняти багато грошей? Оце от під питанням. Ну а для початку нам потребується зайти в саме казіно. Я тут якимось чином оказався в Леткарино, я навіть не знаю як, але мені просто прийшлося відійти і допомогти там одному моєму знайомому. А так ми давайте зайдемо, візьмемо 500 фішечок, зразу ж заходимо, купіть і вводимо 500 фішок. Це 500 тисяч, обмінюємо їх. Все, у нас в інвентарі є 500 фішок з кайфом. І у нас доступна одна безплатна прокрутка колесо фортуни. Давайте зразу ж її крутанемо, можливо, нам випаде, наприклад, там Lexus LFA, може нам повезе, або Ford GT. Но я як бачу, що це вже не машина. Да, вона прилітає, це автомат або гроші. Ну, гроші 50 тисяч, кстати, непогано. В чому буде заключатися наша тактика? Я попробую багато різних тактик, але скоріше всього я, напевно, десь 150 фішок на одну тактику, 150 на другу, і приблизно плюс-мінус отак от у нас вийде. Все, ми вже знаходимося за столом, ми будемо ставити по 10 фішок. Ми не зайшли сюди заробити казино, це не є спосіб заробітку. Ми зайшли провірити тактики. Тому саме перше, це треба дізнатися, які числа падають. Це ми ставимо зразу вже 10 фішок на число 17. Це чисто наш стандарт, це любий знає, що треба зразу ж ставити на число 17. І нам зараз випадає число 29. Що ми будемо робити? Давайте до 350 фішок ми просто повторяємо і ставимо на то число, яке падає. Ми будемо типа ловити повторяючі числа, які будуть падати в x2. Випадає число 23. Зразу ж йдемо і ставимо на число 23. Я дуже сильно надіюся, що нам повезе і ми зловимо хоча б одне число. Це вже буде дуже круто, якщо ми зловимо хоча б одне число. Бо, чесно, казино це така штука, що тут заробити, звісно, дуже важко. Но може тобі так сильно повезти, що потім ти будеш чисто мультимільйонером, так сказати. Випадає число 1, давайте повторяємо і заново ставимо на число 1. Хотів би вам дуже сильно нагадати. Заходіть на 18 сервер та при реєструванні введіть мій нікнейм Volodymyr_Bayraktar в поле пригласившого ігра. Ви можете побачити цей нікнейм у мене в описанні під відео. Я буду дуже благодарний, якщо ви введете мій нікнейм в поле пригласившого ігрока. Я получу вот такий от вводимо час бонус. І от, мені тут приходять бонуси за приглашеного ігрока. Один ігрок вже є, дуже сильно дякую і передаю привіт, хто вводив мій нікнейм в поле пригласившого ігрока. Ну а ми продовжуємо, нас випало число 28, і ми далі продовжуємо ставити на 28. Випадає 9. Число, кстати, я би сказав, не такі погані падають. Якщо так логічно подумати, можна навіть і попробувати зловити. Но ми будемо придержуватись нашої тактики, і її до 350 фішок її міняти ніяк не будемо. І це 35.
Дивіться, я би після 35 би поставив стопудово 0. Ну, 0 після 35 або 36 це прям желізно-бетонно. Ну, така чуйка прям реально сильна, що випаде зараз 0. Якщо я реально гадав, це буде просто шок. Не двоєчка, но, кстати, перший ряд. Плюс-мінус не так далеко я і пішов. І тим часом нам вже соточка фішок вже позаді, ми вже слили першу соточку, це трохи розстраює, що ми ще не зловили ні одного числа. Це ми потратили 10 попиток, зараз 11. Я дуже сильно молю, що ми щось зловили. Я надіюся, ролик получиться не коротенький і якийсь інтересний. Бо якщо ми не зловимо ні одного числа, чесно, буде якийсь ролик неінтересний максимально. Можливо, ви знаєте якісь класні тактики, можете мені порекомендувати, я схожу і їх провірю. Може, ви якийсь там професійний казіношник. <laughs> Випадає четвірочка, і ми зразу ж ставимо на четвірочку. Ну тут щось дуже багато чорного, червоного прям реально дуже мало. Тільки одне чорне падає. І, якщо замітити, дуже багато першого ряду падає. Це прям 34. 32, 34, 35. Дуже часто около 30 там з копійками падають числа. Ну, я думаю, слідуючу тактику, о, кстати, воно вже 360, треба закінчувати з цією тактикою. Можна буде попробувати просто лупити на якесь одне число, яке часто падає. Ну це я точно. Ну давайте на 18, це наша послідня ставка, може ми зараз і продовжимо, і будемо далі грати по цій нашій тактиці. І падає 20. 20 нам уже замітьте, що падало. Давайте будемо лупити до кінця, ну не до кінця, десь давайте лишимо 150 фішок і просто будемо лупити на число 20. Можливо, ми його ще зловимо і воно ще раз випаде. Я думаю, шанси на це є досить такі великі. І просто будемо ставити. Кстати, сімірка теж падала. Я чуть не помилився, мені треба на 20. Ставимо просто only 20. Я молю просто, щоб випала 20-ка, і буде з кайфом. Падає 22, теж досить близько до 20-ки, ну а я далі продовжую лупити на 20-ку. Падає 28. Кстати, почали числа дуже сильно повторятися. Ну окей, я поставлю заново 20. Якщо зараз попадеться x2 число, то буде обідно, що я відійшов від тої тактики. Прям реально буде дуже обідно. Я надіюся, що такого не станеться. Падає 32, кстати, 32 падало досить недавно. Ну давайте, продовжуємо 20-ку лупити. І падає число 2, двойка падала, а що це за прикол? Давайте згадаємо, після двойки нам що було випало? Я не пам'ятаю даже. Ну давайте будемо притримуватись тактики. Саме головне це ніколи не кидати на половині дороги то, що ти почав робити. Завжди треба йти до кінця. Так що ми тримаємося нашої тактики і йдемо до кінця, лупимо двадцяточку. І просто будемо надіятися, що випаде двадцяточка і падає, кстати, п'ятерка. Я думав щось около цього поставити, но все-таки передумав і притримався нашої тактики.
Ми зловили число 20. Дивіться, як просто. Ми реально зловили число 20. Це. Давайте. Не знаю, давайте повтор попробуємо двадцятки. Ми реально зловили число, я не знаю, це якийсь прикол. Робоча тактика? Ставити на одне і те ж саме число. Прикиньте, зараз X2 ще впаде. Це зразу дві тактики буде робочих. Ні, 28! Що за прикол? Давайте на 22 поставимо. Там після 28 було 22 падало, вроді би, як мені так здається. Якщо реально ми зараз зловимо число, це буде жесть. Ні, випало все-таки четвірочка. Давайте поставимо на 32. 32 падало два рази. Можливо, можна попробувати полупити на 32. Можливо, воно впаде. Хтось в мене з Діскорду вийшов. Випало 25, кстати. Нібито, так виглядає, ніби числа помінялися, бо після 28 почали падати числа, які вообще не падали ще за цей час. Можливо, казино, так сказати, став рестарт, і всі числа перемішались і почало 34 падає. 34 падало. Ну, давайте 32 все-таки поставлю. Як сказати, тоді не відійшов від тактики і забрав число. І зараз не буду відходити і теж попробую забрати число. Надіюся, нам повезе, і я не помилився. Випало 27. Около, недалеко воно все стоїть і тримається. Я надіюся, вам інтересно на це дивитися, бо однотипно ставити на число і. Ладно, я щось говорю, не потрібне. Випадає 0. Ну давайте 2, 32, я не знаю чого, чогось я хочу ставити на 32. Кстати, що ви би хотіли побачити в Хаслі 2.0, який вийде на ПК? Я надіюся, що там буде дуже класна графіка. Оце мене саме найбільше інтересує, бо в мене комп'ютер дозволяє, типа, хорошу графіку поставити, і я люблю ігри зовсім такі. Щоб красиво виглядало, звісно, все, щоб машинки там переливалися, бліки і так далі. Було б дуже круто, якщо буде реально така прям класна графіка. І фізика. Фізика — це дуже головне, фізика. Я надіюся, що фізика в машин буде нормальна, адекватна, щоб не було таке, як в Хаслі на телефоні, бо це буде просто, <laughs> ну, ужасно. Воно вб'є ігру і падає 22, яке, кстати, нам падало не так давно, ну а ми продовжуємо ставити на 32. Падає 25. 25 не так давно падало. Ні, ніби реально помінялися трохи числа, бо почали падати зовсім інші числа, які не падали до цього. Падає 36. А що за прикол? Чому не 32? Мені обідно. А прикиньте, якщо б я 200 фішок тоді би поставив на двадцятку, я би залутав 8 лямів. Це просто жесть.
І падає тридцяточка. Як все близько ходить около нас. 36, 30, 25, 26. Все дуже близько до 32, но 32 і не падає. <laughs> Ну, будь ласка, випаде. Давай, зараз буде красиво. 3, 9. Вообще 9 перший ряд. Ну окей, не буду відходити від тактики, далі луплю 32. А от і дабл підлетів, випало знов дев'ятка. Ми могли би зловити, якщо б була та тактика, але ми все-таки оцією тактикою були чуть-чуть швидше зловили число. Все, ми дійшли до балансу, який у нас був изначально, 500 фішок, ну зараз 497. В принципі, тих самих фішок, що у нас і було изначально. І падає знов 25. Як часто падає 25? Може нам поміняти число і ставити на 25, бо 32 вообще перестало падати. Мені чесно обидно. Прям дуже сильно обидно. І падає сімерочка. Падає сімерочка. Ну ми продовжуємо ставити на 32. Давайте, щоб сильно не затягувати відос, я вже підключуся, якщо зловлю якесь число. І або коли буду міняти там, наприклад, тактику. Вот і наша последня ставочка, 400 фішок, і ми будемо міняти тактику. Що я замітив? Випало 28 і випало 35. Я зловив число 32. Все. Я тільки включив просто запись, я зловив число 32. Як це працює? Ну давайте повторимо і поставимо 17 фішок на 32. <laughs> Я не знаю, як це працює. Но я знову зловив число. Просто тільки включив запись, хотів сказати, я міняю тактику, закінчую і я ловлю число. Як це? 28 падає. Ні, я буду ставити 28, only 28. Вже 860 фішок на баліку. Це реально робоча тактика. 850 фішок на балансі. Це жесть. А прикиньте, якщо би я по ляму ставив. 33 падає. Прикиньте, якщо би я по ляму ставив, це ж просто реально жесть. Прям жорстко би було, це би 36 лямів капнуло просто. Я чесно шокований, шокований. Я думаю, можна забрати третє число і уходити. <laughs> Падає 27. Ну, 27, кстати, теж досить часто падало, но 28 прям реально дуже багато падає. Я буду на нього 100% лупити до талова. Я ще, кстати, поставив 13 фішок на 32 і залутав більше, 400 там з копійками фішок. Я прям lucky якийсь, я вам кажу. Падає 17, кстати. Інтересно. Фух. Два числа. За такий короткий час. Ну скільки я вже знаходжусь? Ну хвилин 10-15 я два числа зловив. За 10-15 хвилин.
Як по мені, це реально одна із найкращих тактик. 34, 34 прям реально досить часто падає. Но, ще раз, я. Ой, я случайно сотку не поставив. Можна назад? Ні, ні, я вийшов, я случайно вийшов, <laughs> тільки не це. Я надіюся, що нічого не збилось. І будуть числа падати всі ті ж самі, що і падали. Я дуже сильно вибачаюсь. Вот, що я хотів повторити. Казино — це не спосіб заробітку, це чисто у вас є лишні гроші. Ви просто йдете і падає число 3, яке ніколи не падає. Походу, я все собі спортив. Просто максимально все собі спортив. Яка я руїна. Я в шоці. Казино — це не спосіб заробітку. Не йдіть сюди ніколи, якщо ви хочете заробити. Якщо ви хочете заробити, йдіть працюйте. Перекупайте, йдіть на роботу, вибивайте кейси. Максимально все, кромі казино. Казино — це реально кінець. У мене дуже багато знайомих, які йшли там з баліком 10, 20, 30 мільйонів, їм давало, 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 но в якийсь один день казино їм сказало: "Ні, сьогодні не твій день, і сьогодні я тобі не видаю". І вони просто сливали під ноль, потім уходили з гри і сказали: "Все, я не хочу грати". І щоб такого не було, не ходіть ніколи в казино як спосіб заробітку. Я на 18-му сервері вообще заробив там з казіка, вроді би 3,3 ляму у мене там пише, я заробив. Ви представте, 3,3 ляма, це наскільки я не граю в казік. Я пам'ятаю, я один раз по приколу зайшов, мені тип там сказав: "Постав на це число", я його ловлю, постав на це. Ну, коротше, три числа підряд зловив. І от звідси у мене оцих 3,3 ляма. Кстати, випало 36 і випало 35. Досить часто вони падають. І вот. Я вас реально дуже прошу, якщо ви зараз бачите це відео, не ходіть в казік. Ну, підіть краще потихоньку, потихоньку йдіть до своєї цілі, чим потім лишитися просто без неї. Випало 27. Ну а давайте я також знов підключуся, якщо <laughs> зловлю там якесь число, або буду міняти тактику. <laughs> Я не знаю, якщо я зараз зроблю знов таймінг, що я включу запись, коли я зроблю число, це буде прям реально угар, це прям буде жорстко. Ну давайте. Я тут включився і я замітив, що знов випало число 35. Я не знаю, я якщо, напевно, дойду до баліка там 600-500, там вже я вирішу плюс-мінус як я, то я просто буду лупити на 35, бо воно реально якось дуже часто падає. І я думаю, краще буде поміняти число на нього. Опа, 22 випало, інтересно. Ну а я продовжую ставити на 28. І випало 34, і в нас послідня ставочка. Саме часто, яке я замічав це число, це 25 і. А я вже забув, 25, я пам'ятаю, і 35. Во, це два числа, які падають прям дуже часто. 11, кстати, капець часто падає, воно досить недавно падало. Давайте поміняємо число на 35. От я думаю, так буде покраще, бо за цей весь час 28 вообще ні разу не впало, і ми не зробили ні одного разу його. Так що давайте і прикиньте, зараз падає 28. Це буде вообще тільт.
Я просто візьму і уйду. Просто реально візьму, закінчу відос, навіть не кажучи ні слова. Просто візьму і закінчу відос, якщо зараз впаде 28, плюс-мінус ближайших 5 ставок. Я просто реально це кажу. Просто моментально обрубається запись, чорний екран. <laughs> ПЖ 19. Ну, ми продовжуємо ставити на 35. 10 фішечок. Погнали. А ми вже почти соточку фішок потратили на число 35. І я тільки що в голові подумав число 36. Який це прикол? Засікайте, зараз падає 25. Я поставив на 35, але зараз випаде 25. Після 36 я постійно бачив, падає 25. Якщо реально падає 25, я його не поставив, це тільт. Це прям фух. Випало 13, і на цьому пусть буде добре. Ну я реально хотів поставити 36 після 33, но все ж таки притримався нашої тактики. І ми вже просрали 100 фішок на число 35. Надіємося, що воно випаде, бо щось воно знов перестало падати. Дуже часто падає число 11, 16 і 17. Знову, що це за число 12? Воно не падало, не знаю, ніколи. І тут воно випало. Це просто жесть якась. Я тільки от сказав, і випало число 11. Дивіться, 13, 12, 11. Ви хочете сказати, мені ставити на 10? Так, чисто зараз дійдемо до нуля. 13, 12, 11. Я вас поняв, засікаємо. Ну реально, випало 11. Я не хочу зараз знову міняти 21, ніколи ще не падало. Як по мені, відос виходить досить скучний, но то, що ми зробили два числа, в принципі, теж непогано. Скоріше всього, нам треба було зупинитися на двох числах, бо, як я і повторяв, Казік — це така тема, що вона видає, видає, а потім в моменті починає просто під нуліну сливати. Бо це ж Казік, він все-таки створений по алгоритмам, що він має забрати більше шансів, чим тобі дати. Тому ніколи сюди не ходіть. Падає 17, теж капець часто падає. Можливо, я дойду до 400 фішок, якщо не зловлю 35, то я поміняю на якесь інше число, наприклад, 11, 17 або 16. Бо вони реально дуже часто падають. Випало 33. Які шанси, що зараз випаде 36 після 33, та як того разу? Чесно, шанси невеликі, але якщо реально так буде, то буде обідно. І ми підходимо вон вже близенько до кінця, 410 фішок у нас на балансі. І ми, напевно, будемо через try вибирати, яке число 11, 17 чи 16. Наприклад, пишу slash try 11, і якщо удачно, і до нас хтось зайшов в Discord, помішав, і якщо буде удачно, то ми будемо ставити на 11. Якщо ні, то ми і хтось включає демку. Давайте, не ставимо ставку, пишемо команду try і 11.
Удачно. Ставимо на 11. Окей, зараз же удачно будемо лупити only 11. Падає 34. Давайте я чуть-чуть зміню, щоб було чуть-чуть пошвидше, бо ролик, чесно, трохи затягується. Будемо ставити по 20 фішок, щоб було все в два рази швидше. Коротше. І тільки що падає число 17. Якщо б ми ставили на 17, ми б зараз тільки що б зробили 17-ку. Обідненько, обідненько. У нас вже на балансі лишається 280 фішок, а в нас вроді би було 800 з чимось. Отак от нас і резко казік слив просто. 10 падає прямо коло 11. І це капець обідно просто. Ну що це таке є? Яке 10? Воно навіть не падало. Що за прикол? І тим часом ми дійшли до 200 фішечок. Нам би було круто зробити ще число. І падає 27. Ну все, це, скоріше всього, кінечно, но, так сказати, ролик получився досить такий інтересний. Ми зловили два числа, звісно. Хотілося би три, но два теж непогано, в принципі. І тим, що я ніколи не граю в казік і зловив два числа, в принципі, це досить класно. Мене це дуже радує, що я хоч щось вмію. <laughs> Звісно, це так собі, що в казік вмію грати, тикати кнопочки. Но я ніколи не граю, я максимально не люблю це. Падає 10, ну дай мені 11. Я не люблю вообще ходити в казік, це чесно не моє. Я знаю, там є куча лудіків, але це чесно не моє. І вже 140 фішок. Ну все, це кінець. Можна йти плакати. Падає четверочка. Прям як на мій день народження, четверте число. Я понял. Все, у нас лишається 20 фішок. Це наша кінечна. І зараз падає одиничка. Одиничка впала раз 3, поки я ставив на 11. Якщо не більше навіть, я би сказав. Наша последня ставка получилася, ну, я би сказав би, не гіперкласно, но і не гіперінтересно. І знов хтось заходив в Discord. І все. Мінус 500 тисяч. Самі прості 500, ну, кстати, 50 тисяч забираємо. І у нас хоча б буде на балансі видно циферка 4 мільйона. На цьому все. Заходіть на 18 сервер, при реєструванні введіть мій нікнейм Volodymyr_Bayraktar, поле просившого ігрока. Все, я вас всіх жду, на все добре і до побачення.